Усі розумні люди планети охоплені панікою.
То який конкретно у тебе план?
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви, так само як і я, любите хороше кіно. Зараз у нас за вікнами лунає повітряна тривога, не знаю, чи буде її чути, але якщо так, то вважайте, що у нас з вами сьогодні місія неможлива з оригінальним звуковим супроводом. Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і готуйтеся рятувати світ. чотирнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Том Круз оголосив, що сьомий та восьмий фільм у серії «Місія неможлива» будуть зняті один за одним, а Крістофер Маккуорі напише сценарій та зрежисує обидва фільми, прем'єра яких відбудеться двадцять третього липня дві тисячі двадцять першого та п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року відповідно. Однак у лютому дві тисячі двадцять першого Deadline Hollywood повідомила, що Paramount відмовилися від цього плану. Ця частина мала стати першим художнім фільмом, деякі сцени якого мали знімати у космосі. Було підтверджено, що на жовтень дві тисячі двадцять першого року запланований політ на ем ка ес Тома Круза та Дага Лаймана з космічною місією Axiom Space Crew Dragon.
Ти глянь. Він наче якийсь песик, щасливий та грайливий. Хочеш у космос? Хочеш у космос, песику? Гаразд, поїдемо.
Однак сцени в космосі не були зняті з кількох причин, про які розповідав режисер фільму Крістофер Маккуорі. По-перше, за його словами, більшість знакових трюків у серії базуються саме на гравітації, а зйомки в невагомості вимагали б кардинально іншого підходу до постановки сцен, що могло б змінити усю суть франшизи. По-друге, режисер вважав, що перенесення дії у космос могло б віддалити фільм від його реалістичних коренів, що могло б не сподобатися шанувальникам серії. Також зйомки в космосі потребували б значних фінансових та логістичних ресурсів. А для фільму, бюджет якого і так складає майже чотириста мільйонів доларів, додаткові витрати могли б стати надмірними.
Він просить іще грошей? Він просить викинути їх на вітер.
Однак Том Круз не полишає ідеї про знімання фільму у космосі, тож, скоріше за все, це лише питання часу.
Сказитись, ти все ж таки це зробив, сучий сину.
Повертаючись до місії, зйомки фільму проходили у Великій Британії у Long Cross Studios та Озерному краї. Іншими локаціями були Мальта, Південна Африка та Норвегія. У грудні дві тисячі двадцять другого року зйомки у Великій Британії завершилися. Після цього знімальна група перемістилася до Апулії в Італії, щоб там продовжити зйомки на борту авіаносця Джордж Буш.
Авіаносець, уяви.
Я давно не плавав.
Знімання було офіційно призупинено у липні через страйки акторів та сценаристів. Фільм повернувся до виробництва у березні дві тисячі двадцять четвертого року, хоча в травні зіткнувся з затримкою через несправність підводного човна. Під час зйомок в Англії Круза було помічено виконуючим трюк з повітряним біпланом. Про це поговоримо окремо в четвертому розділі. До листопада дві тисячі двадцять четвертого року виробництво було завершено, і фільм знаходився на стадії постпродакшену. Засмучений через те, що не вдасться з'їздити до Севастополя, а замість того треба шукати кацапську бляшанку, яку вони пафосно називають субмариною, Ітан намагається вирахувати її точне місцезнаходження. А тим часом сутність продовжує захоплювати кіберпростір, діставшись ядерних арсеналів провідних держав світу.
Якщо ми не хочемо, щоб світ скотився в прірву, мусимо співпрацювати.
Якщо він згодиться.
Тож, якщо за сімдесят дві години Ітан не скаже коронне
Місію завершено.
«Світ чекає ядерний апокаліпсис». Словом, нічого нового. Не знаю, чи буде це спойлером, оскільки на це натякали ще у трейлерах, але по всьому сюжету розкидано такі собі гачки, нагадування та відсилання до попередніх місій Ітана, зокрема до найпершої, а також третьої. І так, як я казав відразу після перегляду фільму у кіно, я таки вгадав, що кроляча лапка або антибог – це й був початковий код сутності. Люблю таки бути правим.
І що, медаль дати?
Як я також згадував, фільм наповнений пафосом, який став невід'ємною частиною серії, починаючи, здається, з п'ятого фільму. Усі ці діалоги в стилі «не роби цього, бо саме цього від нас і очікують», ми повинні їх переграти, поводитися так, як від нас не чекають, бо лише так можна перемогти. У цьому фільмі їхня концентрація досягне свого піку, що м, час від часу набридає і стає одним з очевидних мінусів картини. Іншою білою плямою в сюжеті залишається Гебріел.
Гебріеле. Гебріеле.
О, Гебріеле.
Як вони вперше зустрілися з Ітаном? Чому стали ворогами? Чому він вбив ту дівчину? А найголовніше, як він став співпрацювати із сутністю? Всі ці питання, на жаль, лишаються без відповідей, хоча для цього у фільмі був хороший момент, коли Ітан та Грейс приходять до тями у тій, як тій, компресійній камері, чи як вона правильно називалася. Чому було б не використати цей момент для пари откровень в стилі «Ми колись працювали разом, я вважав його другом, потім він мене зрадив» і все таке. Ще один момент, який, щоправда, не сподобається, мабуть, тільки нам. Якого біса у фільмі робить актор з Оркостану?
Ну, от і якого?
Окей, їм за сюжетом потрібні були вороги росіяни, але ж можна було запросити кого завгодно, та навіть хоча б когось з наших акторів, замість тягти у кадр орків. Добре ще в дві тисячі одинадцятому, коли світ ще не усвідомлював, які вони падлюки. З іншого боку, Лошарік – це просто стьоб на мільйон. Словом, ситуація дуже неоднозначна. А ще протягом фільму не покидає таке досить прикре відчуття від того, що люди здатні приймати правильні рішення тільки у кіно, тоді як в реальності ніхто, окрім нас, не хоче знищити усім відому мерзенну сутність.
Використати. Співпрацювати із ним. Ось де справжній вихід.
Світові зараз конче потрібен такий Ітан Гант, який проігнорує всі накази і зробить все ж таки те, що необхідно. Том Круз незмінно повертається до ролі Ітана Ганта вже протягом двадцяти дев'яти років.
Тепер йому зніматись до скону.
Можливо, варто було випустити фільм наступного року, щоб вже дата була круглою. Саймон Пегг, Вінг Реймс, Гейлі Етвіл, Пом Клементьєв та майже увесь каст попереднього фільму повернулися до своїх ролей. За словами Саймона Пега, Круз бере участь у всіх аспектах виробництва фільму, від головної ролі до допомоги на знімальному майданчику. В свою чергу Пом Клементьєв розповідала, що робота з Крузом та його командою відкрила для неї нові можливості і змінила її в позитивному сенсі.
Також усі актори згадують, що Том Круз завжди приходив на, на майданчик раніше за всіх і йшов з нього останнім. Команда називала його не просто головним актором, а капітаном, який веде за собою усю франшизу та усіх надихає. Ну а нас, в свою чергу, надихатиме наш неперевершений дубляж. Цього разу ми почуємо голоси Андрія Твердака,
Востаннє прошу, довіртесь мені.
Бориса Георгієвського,
Ми були на боці правди, брате. Я ні про що не шкодую. І тобі не слід.
Дмитра Завадського,
Перейдімо до заковики.
Олександра Шевчука та інших акторів.
Твою команду зрадили, Ітане. Усі твої таємниці викрили.
Дякуємо за це студії Ледоєн, режисерці дубляжу Ользі Фокіній та перекладачу Федіру Сидоруку. Ну а ось і найсмачніше. Незважаючи на те, що творці знову стали на ті самі граблі і засвітили наймасштабніші та найефектніші трюки у трейлерах, це все ж таки не робить їх менш захоплюючими. Цитуючи один з таблоїдів, відданість Тома Круза практичним трюкам досягає нових глибин. У фільмі він виконує складний підводний трюк, де його персонаж Ітан Гант проникає у затонулу субмарину. Ця сцена знімалася в одному з найбільших у світі водних резервуарів об'ємом вісім з половиною мільйонів літрів.
Оце бандура!
Круз носив спеціальний костюм вагою приблизно шістдесят кілограмів, що ускладнювало рухи під водою. Під час зйомок цього трюку він ризикував гіпоксією через обмежений доступ до кисню. І, окрім фізичного навантаження, сцена вимагала також складної хореографії у небезпечному середовищі, оскільки за сюжетом Ітан знаходиться у конструкції, яка постійно обертається від найменшого руху. До того ж, Севастополь за сюжетом заповнений уламками та ще парочкою торпед. Тож творцям потрібно було знайти спосіб зробити це приміщення максимально хаотичним та неспокійним, але при цьому таким чином, щоб Том Круз міг орієнтуватися, ну і вижити. Далі. Пам'ятаєте оту сцену з літаком у п'ятому фільмі?
То була репетиція. Ось де, ось де прем'єра.
У цій частині присутня сцена, де Том Круз тримається за крило літака, який летить на швидкості більше ніж двісті кілометрів на годину. Цей трюк вимагав понад півтора року підготовки. Круз співпрацював з режисером Крістофером Маккуорі для реалізації цього трюку, стикаючись при цьому із надмірними фізичними викликами, такими як сильний вітер і труднощі з диханням, для чого була потрібна спеціальна киснева маска, яку він знімав лише на час безпосередньо самих дублів.
При цьому Круз тримався за крила літака з відкритою кабіною, коли той летів до гори дригом, тоді як пілот був одягнений у спеціальний зелений костюм, щоб його можна було а, цифровим чином видалити з фінального монтажу. Але ось він, Том, посміхається і махає в камеру, бо для нього це звичайний день на роботі. Окрім неперевершеної головної мелодії, яка супроводжує серію майже протягом тридцяти років, сцена на горезвісному Севастополі показує, наскільки велику роль відіграє саме звук, коли навколо все скрипить, коли той Севастополь перевертається від найменшого руху, всередині, всередину постійно прибуває вода тощо. Все це вкупі передає максимальну напругу, яка супроводжує це занурення. У записі саундтреку для обох частин брали участь понад п'ятсот п'ятдесят п'ять музикантів, а також було записано понад чотирнадцять годин музики та звуків. У підсумку, сюжет отримує сім балів через зайвий пафос, актора з Оркостану і незакритий гештальт із минулим Ітана та Гебріела. Акторська гра на дев'ятку, все через той же пафос. Музика, візуал та екшен отримують по десять балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для протистояння найкращого агента в світі та схибленого ШАІ має дев'ять і два бали з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи є ви фанатом всієї франшизи, чи бачили ви вже заключну частину, які враження у вас і як ви думаєте, чи все ж таки Том Круз з'явиться у цій ролі ще один, два чи навіть три рази, не знаю скільки. Словом, робіть свої ставки. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсором, якщо маєте таке бажання та можливість. Ну і звісно ж не забувайте про донати на Зе Ес У, аби той жах, в якому ми живемо зараз, став лише нашими страшними спогадами, а найкраща сцена в усій серії «Місія неможлива» якнайшвидше стала реальністю. З вами був KinoMozok, побачимося у нових оглядах.